Цей рік був складним і кровавим, але знаковим.
Весь український народ нарешті зрозумів, що свобода – то важливо.
Важливо зберегти це зрозуміння, яке нам коштує занадто дорого.
Ми тут саме для цього – зберегти нашу свободу.
А ще для того, щоб діти і всі, хто на нас чекають вдома, не забули, що таке радіти життю.
І вірили в те, що добро обов'язково переможе.
Дорогенькі наші, ми будемо тільки раді, якщо в новорічну ніч ви зможете відволіктися від тривожних новин. Новый год к нам мчится, да? Скоро все случится. Скоро оркам всем капец.
Просто підійміть келихи за нашу перемогу.
А ще загадайте бажання, щоб Святий Миколай приніс нам під ялинку ще більше засобів ППО та дальнобійну зброю.
А далі ми вже самі. І наступного нового року ми обов'язково будемо разом.
З Новим роком, Україна!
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 З Новим
роком! З Новим роком! З Новим роком! Миру нам і перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!